Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. В садочок дитячий я йду, бо це все хочу знати.
Назарій Задорожний у вересні почав відвідувати Тетерівський дошкільний навчальний заклад «Берізка». Цей дитсадок розрахований на 40 дітей, проте його відвідують 80 малюків. І навіть це не дозволяє задовольнити потреби усіх бажаючих, адже у селі проживає майже 200 дітей віком до 6 років. Тож нагальною є проблема добудови та реконструкції з розширенням існуючого приміщення дитсадка.
Уже роботи такі по реконструкції зроблені: це харчоблок, кухонний блок, пральня і котельня газова. Але тільки це будівля стоїть. Далі нам потрібно вже добудовувати дві групи і робити ремонти у старому приміщенні.
Бракувало у дитсадку і належного розвивально-ігрового середовища, тому колектив закладу звернувся за допомогою до народного депутата України Віктора Развадовського. Народний обранець відгукнувся і подарував малюкам ігровий майданчик.
Я хочу висловити щиру подяку Віктору Йосиповичу за те, що він не обминає нас увагою, нашу територіальну громаду Тетерівську. І вже другий за цей рік майданчик стоїть в нашому дитячому садочку. Спасибі ще раз, Віктор Йосипович. Дай Боже вам здоров'я, натхнення і терпіння в вашому нелегкому труді.
Віктор Развадовський переконаний, активні рухливі ігри просто неба – дуже важлива складова розвитку здорових дітей. Тому подарований ним ігровий майданчик – це справжнє дитяче містечко з гойдалками, гіркою, каруселями, спортивною стінкою і канатом, вишуканим столиком і пісочницею. Як тільки ігрові споруди змонтували, вихованці дитсадка одразу почали випробовувати новинки. Сільські дитсадки не завжди можуть дозволити собі таку розкіш, як ігровий майданчик, тож Віктор Развадовський продовжує їм допомагати.
Починаючи з 1 червня, встановили 7 майданчиків для дітей. А якщо загальну кількість взяти сьогодні у виборчому окрузі, то їх встановлено десь 238. Я думаю, якщо мені хтось покаже сьогодні в Україні, що в виборчому окрузі хтось зробив більше мене, встановив цих майданчиків, не так, як у нас піарються в Житомирщині, встановлюють один і розповідають, що вони вже таке щастя зробили. Я встановив 238. Я пишаюсь тим, що я для цих дітлахів, для маленьких діток зробив досуг, відпочинок, а для їх батьків хвилинку відпочинку, тому що, прийшовши на цей майданчик, пустивши дітей, які будуть гратися, бавитися там, батьки будуть відпочивати. Вони будуть відпочивати і дивитися, як їхні дітки радіють. І я радію від цього.
Днями у селі Левкові відбулася довгоочікувана подія. Тут урочисто відкрили дитячий садок «Золотий ключик». Згідно з офіційними документами, занедбану будівлю закладу реконструювали. Однак насправді все довелося починати майже з нуля. Приміщення повністю завалилося, його розібрали, але планування мусили лишити таким, як раніше, адже вважалося, що це реконструкція, а не будівництво. На всі роботи витратили 5 років і близько 7 мільйонів гривень. Відтепер дитсадок відвідуватимуть понад 80 малюків, проте у селі дошкільнят близько 300, тож у планах відкриття ще двох груп, а також спортивної і музичної зали. Про цікаве і корисне дозвілля малюків Левкова просто неба подбав Віктор Розвадовський. Він подарував малечі ігровий майданчик з гіркою, гойдалками та каруселями, а на урочисте відкриття закладу привіз у дарунок ще й багатофункціональний пристрій «Кенон», який виконує функції принтера, ксерокса і сканера.
А Віктору Йосиповичу Розвадовському особлива подяка. Я ще коли працювала при школі, він нам допомагав, ми зробили дуже гарні меблі. А ось цей садочок він нам вже пару років назад привіз ігровий майданчик. І за ту апаратуру, яку він сьогодні подарував, я йому дуже вдячна.
В рамках акції, ініційованої Віктором Йосиповичем, усі 133 дитсадка 67-го виборчого округу отримали від народного депутата багатофункціональний пристрій. Тепер вихователям буде на чому сканувати, робити ксерокопії та друкувати роздаткові розвивально-пізнавальні матеріали для малечі.
Вихователям треба роздруковувати їм тексти, букви і так далі. Це край необхідно. Якщо хтось скаже, що я піарюсь, ні. До мене звертаються вчителі, до мене звертаються в такий важкий час директори шкіл, до мене звертаються вихователі. Більш того скажу, як комусь так цікаво, хай прийдуть, я їм дам, діти пишуть, починають тільки писати, і мені пишуть: дядя Вітя Розвадовський, подаруй комп'ютер, дядя Вітя Розвадовський, подаруй нам ксерокс. Це діти пишуть, неважливо, хто їм каже це, але дитинка пише, вкладаючи в свій текст письма І надіється, що той дядя, який там депутат, щось допоможе. І я звертаюсь до всіх. Не ходіть, ті політики, виборів нема, не піартеся сьогодні, не дуріть людей, не вливайте брудом. Працюйте. Працюйте щоденно з людьми. Вони оцінять, подаруєте, люди скажуть спасибі.
В одні дитсадки пристрої привезли помічники-консультанти Віктора Развадовського, в інші подарунки доставив народний депутат особисто. Так парламентар відвідав Сінгорівський дошкільний навчальний заклад «Дивограй». Цей дитсадок відновив свою роботу у 2010 році. Нині у його чотирьох групах перебуває 91 дитина з Сінгорів, Вишневого, Волиці та Двірця. Колектив закладу подякував Віктору Йосиповичу за постійну опіку і допомогу.
Щороку він приїжджає в наш дошкільний заклад, привозять подарунки діткам до Нового року, до Святого Миколая. Нещодавно за його підтримки була відкрита у нас, встановлена на дитячому майданчику гірка, де діти з радістю займаються, люблять кататися з цієї гірки. Ось в минулому році Віктор Йосипович подарував нам дитячий садок ноутбук. Вчора ми знову зустрічалися з Віктором Йосиповичем Развадовським і з великим задоволенням прийняли в подарунок від нього ксерокс, принтер, який також дуже необхідний нам у нашій роботі.
Колективам дитсадків Віктор Развадовський вручив пристрої «Кеннон» і під час святкувань Днів села у Іванополі Чуднівського району та Кодні, Левкові і Глибочиці Житомирського.
Громада села Глибочиця та гості і запрошені зустріли його з великим позитивом і гарним настроєм. Також Віктор Йосипович зі свого боку подарував на три дошкільних навчальні заклади багатофункціональні пристрої фірми Canon. Хотілося б також відмітити, що в селі Березина Глибоцької територіальної громади є загальноосвітня школа першого ступеню. Глибоцька сільська рада утримує повністю її та фінансує. От, але з боку Віктора Развадовського було виділено 150 тисяч державного бюджету на ремонт даху загальноосвітньої школи, за що я, як сільський голова, йому дуже вдячний.
Віктор Развадовський надає підтримку і школярам. Так, на початку нового навчального року усі школи округу отримали у подарунок ноутбуки.
В цьому році нам був вручений ноутбук, діти були задоволені, матеріально нам допомогли.
Ми сьогодні, підводячи підсумки, Скажу вам, що кожний район надано приблизно за півроку більше 2 мільйонів гривень тільки матеріальної допомоги, а також встановлення вікон. Ну, множайте приблизно на 6 цю цифру. Це ми з особистих коштів.
Цього року разом із учнями Сінгурівської школи Віктор Развадовський відзначив Міжнародний день миру.
Цей день будемо просити і Бога, і президента, і уряд, і Верховну Раду, щоб в нашій Україні якнайшвидше наступив мир, а для цього все зробили і політики, і громадяни України, і ті держави теж зрозуміли, які намагаються агресори з нами воювати, що наша Україна є мирна держава, і ми хочемо миру.
Для юних українців Сінгурівської школи значення миру є містким і вкрай вагомим, а Міжнародний день миру є закликом до примирення, порозуміння, дотримання прав і свобод людини. Він дає кожному можливість справою довести свою прихильність до миру, ставши поборником цілей в галузі сталого розвитку.
Цей день закликає не тільки замислитись про мир, а й зробити щось заради нього. По-особливому цей день відзначали у нашій школі. Вестибюль був прикрашений прапорцями, малюнками про мир, жовто-блакитними стрічками. У кожного присутнього була емблема голуба.
Вручивши Віктору Развадовському лист миру, школярі попросили його донести їхні дитячі думки, мрії і сподівання до усіх політиків країни.
Багато наших земляків, батьків наших дітей, родичів сьогодні охороняють кордони нашої країни, воюють в зоні АТО. І тому наші діти сповна вже пізнали, що таке війна. Тому, напевне, немає жодної людини в нашій країні і жодної дитини, яка не мріяла в першу чергу про мир. Мені здається, цей лист, який ми сьогодні написали, є свідченням цього. В цьому листі ми хотіли закликати всіх жителів планети, всіх наших земляків і всіх політиків, від яких залежить мир, що війну потрібно припинити. Адже коли триває війна, то діти не можуть і навчатися, і сміятися, і мріяти про щасливе майбутнє.
Народний депутат України Віктор Йосипович Розвадовський. Він теж висловив сподівання про те, що мир наступить в Україні в найближчий час. Учні нашої школи від імені всіх жителів нашого села вручили йому лист миру, в якому всі небайдужі закликають припинити військові дії на Сході, об'єднати зусилля всіх політиків та народу світів про глобальне припинення всіх війн. Адже для того, щоб підростати, навчатися, радіти, гратися і сміятися, нам потрібний мир.
Народний обранець прохання виконав, і лист зайняв своє місце у сесійній залі Верховної Ради України. Віктор Развадовський допомагає школярам досягати висот. Завдячуючи його фінансовій підтримці, команда юних інспекторів руху «Автолад» Тетерівської загальноосвітньої школи оновила костюми та виготовила якісний реквізит, агітаційний матеріал для виступу на 40-му всеукраїнському зльоті у дитячому центрі «Молода гвардія». У місті Одеса представники Житомирщини посіли друге місце з-поміж 20 команд учасників з різних областей України.
Нова програма цей рік ми зробили 10-хвилинний такий агітаційний виступ про правила дорожнього руху. І діти, як я вже казав, молодші школярі, особливо в такій ігровій формі, вони краще його сприймають і запам'ятовують.
Команда юних інспекторів руху «Автолад» Тетерівської загальноосвітньої школи створена у 2005 році і відома далеко за межами області. 10 разів вона ставала переможцем обласного фестивалю і успішно представляла Житомирщину у фіналі всеукраїнських випробувань.
Вивчаємо правила дорожнього руху з дітьми, виступаємо в садочках, в школах, в різних навчальних закладах, пропагуємо саме дотримання правил дорожнього руху. Тому що в наш час, коли на дорозі рух стає все більш інтенсивний, ось дітям потрібно більше звертати увагу на правила дорожнього руху, а в такій ігровій формі вони краще його все це сприймають. Ну, з 2005 року ми це вже в 10-те виграли обласний фестиваль, приймали участь у всеукраїнських фестивалях. Ну, наші здобутки за останні роки: минулому році у нас було четверте місце на всеукраїнському фестивалі з 30 команд, позаминулому році п'яте місце, до цього ще в 13-му теж четверте. Ось так останні роки ми підтягнулися до лідерів.
Взагалі мені дуже подобається ходити. Це, по-перше, спілкування зі своїми ровесниками, друзями по школі. Дуже пізнавально. Правила дорожнього руху зараз дуже потрібні. І ми хочемо разом всі, щоб всі дотримувались їх.
Підготовка до фестивалів потребує дуже великих затрат, тому що щоб гідно представити область, тому що ми всю область представляємо і вишукуємо кошти. Ну і дуже вдячні Віктору Йосиповичу Развадовському, тому що щороку, коли б ми не звертались, за якою допомогою, він завжди йде на зустріч, тому що розуміє, що ми робимо добру справу, і діти дуже за це вдячні.
Віктор Развадовський бажає усім освітянам Житомирщини нових перемог і здобутків та передає щирі вітання з професійним святом.
Починаючи з дитинства, з малюцтва, як дитина йде в дитячий садочок, вчитель починає її навчати грамоти тієї, яка все життя її несе. І я пам'ятаю свою теж першу вчительку, я пам'ятаю своїх вчителів до сьогоднішнього дня. Є люди, які залишилися ще живими, їм вже 80 з лишнім років, а є вже багато, яких нема, царство їм небесне і світла пам'ять, які мене теж навчили тієї грамоти, і я пішов у самостійне життя. Важка в них професія. Я низько кланяюсь, хочу, щоб держава і уряд, і президент подбали, щоб вони отримували достойну заробітну платню, щоб у них була як і медична страховка, і медичне лікування теж, щоб ці люди, які сьогодні навчають нас всього, мали все те, що необхідно, як і всі громадяни нашої України, що необхідно для життя. Здоров'я їм, наснаги і низький уклін для їхньої працю, і турботу про наших дітей, про всіх нас, тому що без цієї професії не існує держава. Це є еліта нашої держави, це треба пам'ятати, це треба цінувати. І я думаю, що немає жодного села, жодного міста, хто не пам'ятає тих вчителів, які йому дали путівку в життя, пам'ятають це і, думаю, будуть все життя пам'ятати. Тому всього-всього самого найкращого і головне здоров'я і терпіння.